Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає в середу, 13 серпня. Дуже активний день. Місяць іде знаком Овен, це янська стихія, вогонь. І взагалі треба сказати, що ретро Меркурій вже завершився. Час розпочинати нові справи, нові проекти, повертатися до тих ідей, які стояли на паузі. Більше перешкод в якості ретроградного Меркурію у нас немає, тож активно працюємо. Єдиний нюанс. Місяць робить квадрат, напружений аспект з Венерою і Юпітером сьогодні, а це може призвести до того, що ми переоцінимо свої можливості і заплануємо занадто багато, або будемо вважати, що занадто легко все нам вдасться. Тому зважайте, будь ласка, на планування, на розподіл пріоритетів сьогодні. Бажаю вам удачі і яскравого, хорошого дня. З вами була астролог Анна Вергелес.